4 листопада 1943 року ознаменувався чорним днем в історії Калущини. Того осіннього ранку в центрі міста на очах у сотні калушан німцями було розстріляно 12 юнаків, учнів торгівельної школи. До цих пір очевидці пам'ятають той день, а калушани, зокрема молодь, вшановують пам'ять юнаків на місці трагедії. Того дня, коли минула 68-ма річниця з дня розстрілу, молодь Калуша та представники влади поклали квіти біля меморіального пам'ятника розстріляним учням та на знак скорботи запалили свічки. З нагоди вшанування пам'яті загиблих в неділю 6 листопада в історико-краєзнавчому музеї Калущини відбувся науково-практичний захід під назвою «Ціна». Про мужність та патріотизм учнів торгівельної школи, про ціну, яку вони заплатили в боротьбі за волю України, говорили на заході краєзнавець Микола Когут, голова історико-просвітницької організації «Меморіал» Богдан Яневич, зберігач фондів музею Калущини Уляна Паньо та інші. В ході обговорення історичних довідок, які свідчать про події того дня, калуські історики-краєзнавці вирішили активно розпочати роботу над детальним пошуком архівних документів, що стосуються розстріляних учнів, записами очевидців трагедії та спогадами рідних. До цього готові долучитися і студенти історичного факультету Прикарпатського університету імені Василя Стефаника. Готові опрацьовані матеріали історики та краєзнавці планують представити громаді до 70-ї річниці загибелі 12 юних калушан, учнів торгівельної школи.